Відкриту першість з волейболу серед дівчат 2007 року народження та молодших провели на базі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. До участі долучились 7 команд з різних областей України. Окрім власне змагань, була ще й друга складова заходу – профорієнтаційна робота. Адже Кам'янець-Подільський державний інститут має потужну базу для підготовки спортсменів-паралімпійців.
У нашому закладі навчаються і є дівчата паралімпійської збірної України з волейболу сидячи, які виступають в змаганнях рівня чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, паралімпіаді. На сьогоднішній день 4 дівчинки нашого закладу виступають в паралімпійській збірній України. І ми постійно проводимо спортивні заходи для того, щоб залучати побільше дітей для здорового способу життя. Сьогодні пройшла профорієнтаційна робота, щоб дітки бачили, як розквітає спортивно, як живе наш заклад, щоб вони могли вступати до нас.
Запекла боротьба за першість тривала протягом 2 днів. У підсумку перемогу здобули волейболістки з Мельниці-Подільської. Команда Слобідсько-Кульчієвецької об'єднаної територіальної громади виборола срібло, а волейболістки навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут посіли третє місце.